Ну, якщо, типу, у нього, скажімо так, свідомість присутня, то, ну, це вже непогано. Ну, типу, очевидно, в його ситуації там файно, добре, це таке собі. До речі, жорстко мені зараз АРС роздав, погодьтеся. <laughs> Виїхав, понюхав НЛДХ, заїхав назад. <laughs> Маєш класну кицьку, Вадим. Ой, тихо, тихо, тихо. Отут же якось не хочеться жартувати. Ладно.
We can't move. How many seconds was that?
Вадим, маєш класну кицьку, коротше.
Did we break the record? Penetrated them.
Яка ж млегка кльова по броні, га?
No penetration.
Тихо, тихо, тихо. Куди?
This one's for you.
Куди полетів цей малюк?
Take that shell.
Філігранне танкування катками від ушки. Коник. Чи ушку добить?
Take that.
Вони прям дуже в місці нагліють. Прикол. Погана тичка.
What armor?
Ну ти серйозно. Які там бідолага нарата, я не знаю. Тіп мене вже кумулями пробити не може. Давай, рідненький, в тебе з цього разу обов'язково все вийде. Хакер в спині.
This one's for you.
Який там бонус код, це просто капець нарати. Як добре, що він у мене є.
Тихо, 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 акуратненько. Фігово.
Oh, 999. Getting stuck here would be a disaster. Track it.
Хіршкафер, по-моєму, щось хоче. Капець, як швидко М60 втік, а?
Take that.
Лох.
Take that shell.
Кіберспіртова тичка, чисто. У нас місто помирає, слухайте. Треба їхати сімку зустрічати, аби тільки зараз хіршкафер не виставився. Він тут, мабуть, туди. Боже, я хіршкафера не пробив. Що за маячня? Ну, блін, серйозно, як? Він мені якраз на пайку був, це такий бред.
Penetrated them. Move down, scrap.
Там сімочка, може мене прокинути на перекатці. А, ні, чекай, і сім далі стоїть, да? Ну, треба завалити, тому що мене зараз ПТЗха просто з'їсть на кумулях.
This one's for you.
Добре.
Penetration. Take this.
Туди його.
Down.
Лох.
Boom!
Арта, до речі, киде.
Track repaired. The track's fixed. Move on. This one's for you.
Тихо, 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 маленький сюди. От я не знаю, де цей, де РС. Блін. Типу я боюсь, типу я втікаю. Давай сюди, маленька. А, блін, там двоє їх, це фігово. Ну в чому проблема? Я зараз кидаєш просто по базіку, і РС мені влітає в борт. Є.
Penetrated them. This one's for you.
Ну, до речі, по ідеї має швидше кидаш, якщо мене таранить, я маю вбивати. Але РС небезпечніший. Хоча чекай, по суті, то без різниці.
Minus one.
Давай, давай, кить сюди. Блін, ну йо-моє.
I obviously wasn't the one who assembled this vehicle.
Ладно, десятка є, це вже непогано.
It only has enough life to go from one garage to another.
До речі, десятка на млечці це прям непогано. Треба було вертуху, мабуть, кидати. В цьому. О, до речі, я зробив Авангард 13 на цього. На Блек Кока. Непогано. 10 з половиною, це, по-моєму, ну, рекорд на млечці, якщо не помиляюсь. Та ні, що не помиляюсь, точно. БЗ, ні! БЗ на 11 левелі поїхав з Ленко грати. Офігенно.
Our track is hit. Oh, 999. Getting stuck here would be a disaster.
Просто офігенно.
А в них рата зараз прийде сюди і нам всім кабіни позвертає. Та й таке. Там 268 має бути видно.
Take that!
О боже, як він лопнув. 1200 асісту мені. Це мій асіст був. Офігеть. Йо-моє.
Penetrated them!
Який то кайф, га? Просто рандомний асіст по факту ні звідки.
Penetrated them!
Знов! Я на Парижі на напрямку важких танків 2400 посвітив. Як? Блін, клята НЛД третього. Таранитись будеш? Хорош.
In sight! Let's find another target. This one's for you!
О, там ще КР, та Шинрата з хпхами, йо-моє.
Penetration!
Оце кайф.
Take that shell!
Одну пайку треба дати. Сюда.
Penetration! Come here! You're boring. Oh, don't be upset.
Блін, треба було по АРС зразу газувати.
I'm not better than you. If I break,
Давай, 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 давай. Гати, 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 гати. А, він перегрів гармату. Окей, три міточки закрив, слухайте. <clears throat> Що міточки є, обідно, що. Ну ладно, не обідно. Хотів сказати, обідно, що рівно 5К не зробив середнього дамага, але по суті, то, блін, яка різниця? Оці от 5 середнього дамагу, повна фігня. Взагалі дрібничка. Слухайте, взагалі пішло файно. Ну, типу, за 15 боїв я апну, по-моєму, 7%, щось таке. Це дуже жорстко.